Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про італійську ножову компанію Extrema Ratio, яка стала відомою на весь світ, виготовляючи ножі військового призначення найвищої категорії якості. Компанія Extrema Ratio була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, яку заснували два друга-однодумця Мауріціо Кастраті та Мауро Чіострі, які розподілили свої обов'язки згідно професійних навичок, адже Мауріціо Кастраті за освітою був дизайнером, а Мауро Чіострі досвідченим інженером. Всі ножі Extrema Ratio виготовляються виключно в Італії, в місті Прато, що є досить нехарактерним насправді для італійського ножового виробництва, але тим не менш. Ножі виготовляються на сучасних сі ен сі верстатах з числовим керуванням. В штат компанії налічує всього тридцять осіб і виготовляють вони близько трьох тисяч ножів на рік. Це насправді дуже небагато. Для порівняння, вітчизняний ножовий завод бі пі ес виготовляє близько десяти тисяч ножів за місяць. Тобто можете уявити, скільки часу і скільки уваги приділяється для виготовлення одного ножа фірми Extrema Ratio. Першим ножем, який компанія випустила на ринок, був ніж під назвою Doberman кей один. І задумувався він від початку як туристичний ніж, багатоцільовий для різного там аутдору. Вони представили цей виріб на виставці ІВА в двотисячному році, і він відразу привернув увагу представників Міністерства оборони Італії. Так компанія Extrema Ratio отримала свій перший офіційний контракт, але далеко не останній. Ніж Doberman від Extrema Ratio виготовляється і досі, хоча більш ніж за двадцять років він, звісно, дещо був переосмислений і дизайн його суттєво так змінився, але це все той самий здоровенний фіксяра, який здатен витримати будь-які навантаження. І це не просто типу гучні слова, як рекламний слоган. Конкретно цей ніж, що знаходиться у мене в руках, був на тестах у мого колеги Андрія Шарпа, який рубав цим ножем різні двері, різав покришки від автомобіля, бив його колстілівською бейсбольною битою і намагався вбити цей інструмент всякими іншими своїми збоченими методами. Свою репутацію компанія Extrema Ratio отримала завдяки дуже прискіпливому відношенню до вибору матеріалів, технологій та обладнання для виробництва власних ножів. Ці хлопці чітко розуміють, якими людьми будуть використовуватися їхні інструменти, в яких цілях і наскільки важливо використовувати безкомпромісні матеріали, які точно не підведуть в екстремальних ситуаціях. Їх продукція проходить дуже строгий контроль якості на всіх етапах виробництва, і тому знайти якийсь закосячений ніж Extrema Ratio з заводу практично неможливо. Всі свої ножі компанія Extrema Ratio виготовляє з австрійської нержавіючої сталі ен шістсот дев'яносто Cobalt, яка багатьма спеціалістами вважається ледь не найкращою ножовою сталлю середнього сегменту. Вона не відноситься до якихось супертвердих надлегованих порошків, але є сталлю, яка неймовірно міцна для різних екстремальних історій, для згинання, для скручування, ламання, ударних різних робіт і тому подібного. Засновники компанії Extrema Ratio стверджують, що це найкраща сталь для тих ножів, які вони, власне, і роблять, тому що вона Ідеальним чином поєднує ті характеристики, які вони хочуть бачити у власних виробах. Вона є екстремально стійкою до корозії і дійсно сталь Ен шістсот дев'яносто на практиці майже неможливо заіржавіти, щоб ти з нею не робив. Вона дуже стійка до різного варварського використання. Вона непогано точиться, десь на рівні сталі А О С вісім. Це можна відтворити в будь-яких польових умовах, не обов'язково для цього мати якісь хитрі абразиви. І при цьому всьому вона досить непогано ріже, як для нержавіючої сталі. Сталь Ен шістсот дев'яносто виготовляється безпосередньо в Австрії за унікальною схемою прокатки листів, яка наділяє цю сталь дуже непоганими експлуатаційними властивостями. Зовнішній вигляд ножів Extrema Ratio продиктований не лише бажанням мати якийсь власний екстравагантний дизайн. Справа в тому, що руків'я цих ножів проектується спільно з факультетом спортивних досліджень університету Перуджі та факультетом дослідження рухової активності університету Касіна. Руків'я ножів Extrema Ratio – це їх окрема гордість і заявка на успіх. До них ніхто, здається, не залучав вчених до розробки ергономіки руків'я ножа. Чесно кажучи, судячи виключно з зовнішнього вигляду руків'я цих ножів, важко сказати, що це якийсь інноваційний ніж з неймовірною ергономікою. Багато прямих ліній, багато гострих кутів, якісь незрозумілі прямокутні виборки в цьому руків'ї, але коли береш його до рук і починаєш ним щось робити, різати і рубати цим ножем, розумієш, що все-таки доклали тут зусиль певні люди, які розуміються на тому, яким має бути ергономічний інструмент для тривалої динамічної роботи. Ножі Extrema Ratio, мабуть, просто неможливо з чимось переплутати, тому що вони мають характерно агресивний мілітарний дизайн, і багато в чому це продиктовано тим, що це саме італійські ножі. А Італія, як відомо, має багатовікову ножову історію численних народних дуелів. За рівнем ножової культури це, напевно, одна з найбільш провідних країн Європи на рівні з Іспанією. В модельному ряду компанії Extrema Ratio дуже багато холодної зброї, таких собі здоровенних ножів військового бойового призначення і досить мало маленьких складаних ножів, які хоч якось за вуха можна притягти в категорію E D C Knife. Але дещо є. Наприклад, такий компактний ніж під назвою бі еф два. Компактний він, звісно, якщо порівнювати з більшістю інших виробів від Extrema Ratio. Але тим не менш, цей ніж можна носити з собою, його можна використовувати як повсякденний складаний ніж на кліпсі для носіння в кишені на одягу. Це ніж, який хоч і має досить прості елементарні рішення, такі як замок liner lock та двосторонній шпеник, тим не менш наділений досить цікавими інноваційними речами, такими як прапорець запобіжника в районі осьового гвинта, який дозволяє заблокувати замочок liner lock у відкритому стані, якщо цим ножем доведеться робити щось грубіше, ніж просто нарізання огірків десь в офісі. Ніж на прямих спусках з досить широким зведенням і, як ви бачите, <laughs> достатньо оригінальним дизайном. І ззовні він виглядає досить брутальним і, можливо, навіть може здатися, що це дуже незручний ніж. Але, знову ж таки, коли береш його до рук і починаєш ним щось робити, розумієш, що ергономіка у ножа насправді на досить великому рівні. Що цікаво, вони абсолютно не використовують якихось сучасних віянь ножової моди, у них не використовуються якісь карбонові накладки, В них немає підшипників в осьових гвинтах, але тим не менш використання простої елементарної лаконічної конструкції на звичайних шайбах дозволяє спеціалістам компанії Extrema Ratio робити досить ергономічні складані ножі на кожен день. Особисто мені дуже подобаються їх кенжалоїди, які несуть в собі неймовірне естетичне задоволення, якийсь незрозумілий магнетизм, який важко пояснити з точки зору раціональності, тому що застосування такої штуки в якомусь мирному житті абсолютно не знайдеться, але це скоріше просто бажання мати у своїй колекції якусь річ, яка бездоганна у своїй власній ніші. Заводська заточка ножів Extrema Ratio – це ще один цікавий момент, на якому компанія часто наголошує, адже всі ножі у них на заводі заточуються вручну і мають лінзовидну ріжучу крайку, яка доведена до приємного блискучого фінішу. Видно, що кожному з цих ножів на заводі на етапі заводського загострення приділяється достатня кількість часу, тому що навіть найбільш ломовиті їхні фікси зі зведенням більше міліметра, тим не менш мають бритвенну гостроту на фініші. Більшість ножів Extrema Ratio, як ви розумієте, орієнтовані на грубу силову роботу. В тих ситуаціях, коли ніж – це вже суто останній аргумент. Власне, сама назва компанії Extrema Ratio перекладається як крайня міра. Як ви можете розуміти, такі ножі аж ніяк не можуть бути якимись тендітними порошковими різачками на зведенні в нуль цілих два міліметри. Це мають бути ножі, які точно не розваляться в руках під час якогось варварського використання. Я думаю, компанія Extrema Ratio чітко розуміє, що більшість сучасних мирних ножеманів едісішників не зрозуміють таку концепцію і, напевно, не оцінять такий підхід під час виробництва і проектування ножів. Але тим мені, власне, ця компанія і подобається, що їм на це, мабуть, начхати. Вони роблять дуже специфічні ножі для не менш специфічних маніяків-ножеманів. На цьому, власне, і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо сподобалось відео, можете підтримати нашу творчість лайком та підпискою. А якщо сподобались ножі, то можете скористатись промокодом на знижку у описі під відео. Все, чао!